Доброго раночку, друзі! Мої вітання вам із Сіде. Сьогодні двадцять п'яте жовтня і погода ще в Туреччині тепла. Вітер сьогодні трохи вщух, нема такого вітру, сподіваюся, що виходити з моря буде набагато краще. Приходимо на пляж ми так уже ближче до одинадцятої години, тому що зранку прохолодно в Туреччині. Людей в нашому готелі вже відпочиває дуже мало, залишилось загалом десь тридцять осіб. В сусідніх великих готелях я бачу, що на пляжі людей багато. І ось така ситуація зараз на нашому пляжі. Майже нікого немає. В морі напроти нашого пляжу майже ніхто не купається через те, що тут дуже велике каміння при вході. Складно заходити у водичку, всі ходять отуди подалі. Бачу, вже зранку люди плавають. Погода дозволяє. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі трохи пізніше. І ось така дивна осіння погода, на сонечку жарко, без парасольки лежати трохи так, ну, спекотно. А в холодку холодно, бо трохи продуває вітерець. І ось така ситуація на пляжі двадцять п'ятого жовтня. Людей в морі багато плаває і, як завжди, прогулюються. Водичка в морі, як завжди, тепла. І дуже добре, що немає такого вітру, як був учора. Набагато комфортніше виходити з водички. Через це ви бачите, скільки людей он купається в морі, і грають у м'яча, і дітей багато плаває, і дорослих. У нас уже залишилося декілька днів відпочинку в готелі, так що подорожувати поки що нікуди не буду. Будемо відпочивати на пляжі. Зроблю вам такий е, зібраний влог за декілька днів, ну, щоб було що показати. І я просто в шоці від цієї кількості людей. Дійсно, коли ми були в Аланії, то пляж Клеопатра був набагато пустіший, чим отут зараз в Сіде. Дуже багато людей. І це кінець жовтня. Ну, водичка така тепленька, так приємно гуляти по теплій водичці, по піску. Хоч колір водички не такий синій, як в Кемері, але можна йти отак кілометри. І мене сьогодні дійсно здивувала така кількість людей. Де їх набралося? Мені здається, що їх було тут трохи менше. Дійсно, дуже багато. Сіде – класне місце для відпочинку з дітьми, тому що тут пісочок і не глибоко, і, мабуть, дуже добре для тих, хто не дуже вміє плавати. Метрів, мабуть, п'ятдесят треба пройти для того, щоб тобі стало по пояс.
І вже в кінці свого відпочинку в готелі Lavitas хочу залишити такий невеличкий відгук. Готель в цілому непоганий, прибирання в номерах щодня, рушники змінюють щодня, персонал дуже привітний, їжа не, роз... не різноманітна, але свіжа. Єдине, мені подобається те, що у готеля є власний пляж, на пляжі можна також пообідати, не треба бігти звідси в готель на обід, втрачати час. Єдиний мінус тут – це ввечері ніде прогулятися. Тільки не виходимо на набережну і йдемо гуляти набережною в сторону старого міста. Ну, йти від нашого готелю до самого старого міста, якщо пішки, то це хвилин, мабуть, п'ятдесят, а то й годинку. Ну, як ми робили того разу, то ми під'їхали в одну, в один бік ми під'їхали маршруткою, а назад уже йшли. Ну, прогулянка вечірньої набережної нікому не зашкодить, дихати свіжим морським повітрям. І так щодня в номері поповнюють водичку, кожного дня дають або дві бутилочки, якщо дві особи, то і три інколи залишали. Я ж кажу, персонал дуже подобається, дуже привітний. Хлопці в ресторані працюють дуже швидко, тарілочки за тобою прибирають. Дивлюся, якесь скупчення людей, думаю, що вони там розглядають, а там великий краб. Додам ще по концепції готелю. Готель працює по системі «все включено». Сніданок починається о сьомій ранку і триває до десятої години, але з десятої тридцять, ні, з десятої по десяту тридцять є пізній сніданок. Обід розпочинається з дванадцятої тридцять. Зголодніти не вспіли, а вже треба йти обідати. І триває до другої години дня. З шістнадцятої години там чаювання з печивом і триває до шістнадцятої тридцять. І вечеря починається о сьомій вечора і триває до восьмої тридцять. Хоч готель і такий невеличкий, але їжа тут дуже, <laughs> дуже часто, так що ми тут худенькими не станемо ніколи. У співвідношенні ціна-якість цей готель себе виправдовує. Зараз підемо на обід, подивимося, чим годують сьогодні на, в барі на пляжі. І я вчора зняла також відео, чим нас годували вчора, я також вставлю цей кусочок. Бар на пляжі працює з десятої ранку до п'ятої вечора, але обід тут з дванадцятої тридцять до другої. І сьогодні нам на обід мають давати дорадо. Їсти не хочеться, але так хочеться рибки. Нагадую, що алкогольні напої можна пити тільки на території готелю, на пляжі є тільки безалкогольні напої. І що мені дуже подобається, те, що кола, фанта, спрайт наливається все з оригінальних пляшок, а не так, як буває в деяких готелях, що наливають з апарату.
Офіціант уже приніс нам рибку, така гарна подача з картопелькою, з колечками з цибульки. Смачненького нам. І зараз вставлю відео, покажу, чим нас годували на пляжі вчора. Сьогодні обідаємо також на пляжі і дали нам таку гарну піцу. Смачно виглядає. Картопелька фрі, салатик. Постійно до салатиків додають лимончик. Я дивлюся, турки полюбляють всю їжу з лимоном. Не знаю, чому так, але смачненько. Щойно лежали на пляжі, і над нами пролітав парашут, і я чую якийсь дивний дзвін біля нього. Дивлюся, а поруч пролітає з ним е, дрон, який е, робить відеозйомку цього польоту. То звуки дрону якось трошки чути моторошно. Щойно запитали, яка вартість політати на парашуті. Я не збираюсь цього робити, але ж цікаво. Одна особа, якщо це одна особа, то це шістдесят п'ять євро. І політ буде три кілометри. Якщо це дві особи, політ буде п'ять кілометрів і вартість сімдесят п'ять євро з двох. Зараз прогулюємося вздовж пляжу в сторону старого міста. І тут пляж уже такий трохи з галькою, то без взуття йти не дуже зручно. А от туди в іншу сторону там чистий пісочок і дуже-дуже приємно там гуляти. З цього боку, бачите, пляж трошки гірший, тому що тут багато каміння. Але готелі тут розташовані дуже такі дорогі. Сьогодні провели на пляжі весь день. Зараз дочекаємося заходу сонечка та будемо повертатися в готель на вечерю. Всім дуже дякую за перегляд. Бажаю вам всім мирного та тихого дня, вечора та ночі. Бережіть себе, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте українськомовний контент на Ютубі. До нових зустрічей! Прийшли на вечерю, а тут чекає такий приємний сюрприз. Готель принарядив для мене столик, бо сьогодні мій день народження. Дуже приємно. Підійшов власник готелю, привітав з днем народження. Такий дуже приємний сюрприз. Ну і на честь дня народження вип'ємо раки. Ми ж в Туреччині.